Є хмара з за лиману, а другая з поля, зажурилась Україна, така її доля, мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Обізвав тарастря сило гіркими сльозами, бідна моя Україна стоптана ляхами. 1621 року річ Посполита здобула історичну перемогу над султанською Туреччиною під хотином. Планом османського уряду щодо загарбання Польщі та України було завдано нищівного удару. Вирішальну роль у хотинській битві. Відіграло українське козацтво на чолі з його талановитим полководцем гетьманом Петром Коношевичем Сагайдачним. Навіть поляки свідчили справжніми переможцями під Хотином і рятівниками Польщі були козаки. Та невдячністю. Заплатила річ посполита своїм рятівникам. Лише три тисячі козаків було взято на королівську службу до реєстрового війська. Решту чекали ярмо кріпацтва. Виснажлива панщина, грабіжницькі податки, безліч обтяжливих повинностей. Та на заваді наміра магнатів стало покозачення. Збіглі кріпаки і бідні міщани селилися на незайманих землях середнього Подніпров'я і лівобережжя, оголошували себе козаками, відмовлялися виконувати феодальні повинності. Непослушні як називала таких козаків польська шляхетська адміністрація, самі обирали собі урядників і ватажків і прагнули встановлювати порядки подібні до запорозьких. На черговому сеймі магнати з заборенням відзначали. Козаки не визнають ні магістратів, ні старост. Самі встановлюють собі закони, позабувши віру й підданство, створюють окрему річ Посполиту. Розлючені феодали вимагали карати на смерть з конфіскацією майна всіх, хто оголосить себе козаком. Варшаву лякав привид козацької держави. Для придушення цього свавілля Сегізмунд III наказав направити на Подніпров'я військо. Улітку 1625 року карателі виступили. Навчолив їх корони гетьман Станіслав Конець Польський, один з найбагатших землевласників Омельщини. І супроводжувався розбоєм і насильством жовнірів над показачиним населенням. На боротьбу з карателями з Січі виступили запорожці на чолі з гетьманом Марком Жмайлом. Місти сіл Подніпров'я назустріч з запорожцям рухалися повстанські загони. Козацько-селянське військо Марка Майла нараховувало близько 20 тисяч чоловік. У карателів було майже 30 тисяч добре озброєних жовнірів. 19 жовтня 1625 року під Криловом шляхецькі полки пішли у наступ. Кровопролитна Січа тривала до темної ночі. Обидві сторони зазнали тяжких втрат. На 21 жовтня Марко Майло відійшов до Корукового озера поблизу Кременчука. Наступного ранку коронний гетьман продовжив наступ. Підійшли свіжі сили і Жовніри вирішили прорвати оборону повстанців. Та козаки даремно славилися майстерністю розташовувати свої укріплення. Перед самим табором на карателів чекала трясовина. Польське військо зазнало тяжкої поразки. Після цього коронний гетьман вирішив розпочати переговори. 27 жовтня 1625 року була підписано Коруківський договір. Згідно з його умовами, реєстрове військо збільшувалося до 6 тисяч. Ті, що не увійшли до реєстру, повинні були негайно повернутися у маєтки своїх панів. Крім того, козаки відмовлялися від морських походів, стосунків з іноземними державами, зобов'язувалися не втручатися в релігійні справи в Україні. Щоб зміцнити своє панування, польські магнати проводили політику ополячення українського народу. У першу чергу вони вели боротьбу з православ'ям, закривали православні церкви, забороняли будівництво нових. Натомість з'являлися католицькі костьоли і монастирі. А ще в Україні набувало поширення греко-католицька, тобто уніатська церква. Вона поєднувала католицьке віровчання з православною обрядністю. Населення православної віри обмежували місцем проживання, заняття хремеслами і торгівлею, висували від участі у місцевому самоврядуванні. Всіляко переслідувалося вживання української мови, поширення українських книг. Постійних утисків з боку магнатів зазнавало козацтво. Як розповідають літописи, козакам робили всілякі насильства, нерідко ловили і таємно вбивали, руйнували житла, відбирали землю. Україно, україно. Серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. На посилення колоніального гніту Україна відповідала вибухами народного гніву. Тисячі непослушних пішли на Запорожжя. Назрівало нове народне повстання. Його очолив гетьман Тарас Федорович на прізвисько трясило. В універсалах, з якими Тарас Федорович звертався до народу, він закликав братися до зброї всіх, хто був козаком і хто ним хоче бути, щоб усі прибували, вольностей козацьких заживали, віру благочестиву від замислів лядських рятували. Обізвався пан Трясило, а годі журиться, а ходім лиш, пани брати, з поляками биться. Обізвав стара Трясило віру рятувати, обізвався Орел сизий, та й дав ляхам знати. У березні 1630 року армія під проводом Федоровича виступила з Січі. Бою під Корсунем більшість реєстрових козаків перейшла на бік повстанців, а решта разом з жовнірами втекла. У квітні почався новий похід карателів. Попереду війська рухався загін коронного стражника Самоїла Лаща, відомого своєю надзвичайною жорстокістю. Був саме Великдень. У церквах збиралися люди. Карателі нападали зненацька. Не жаліли нікого, розповідав Літописець, ні мужів, ні жон, ні дітей в церкві будучих. Ой то ляхи, вражі сини, Україну зрубали, течуть річки кервавії. Темними лугами. Протягом трьох тижнів 1630 року під Переясновом точилися кровопролитні бої між військом Тараса Федоровича і польськими корогвами. Шляхта відчайдушно штурмувала повстанський табір, та опір запорожців не зменшувався. Сприяло цьому і те, що окремі загони народних месників громили жовнірів по всьому Подніпров'ю. Ніч на 20 травня 1630 року розвіяла останні сподівання шляхти на перемогу. Тої ночі невеликий загін запорожців оточив так звану золоту роту знатних шляхтичів. Як став місяць серед неба ревнула гармата, прокинулись ляшки-панки, нікуди втікати, прокинулись ляшки-панки, та й не повставали. Зійшло сонце, ляшки панки покотом лежали. Потім цю ніч народ назвав Тарасовою. Зазнавши значних утрат і не діждавшись нових підкріплень, коронний гетьман розпочав переговори з повстанцями. Частина козаків погодилася на це. 29 травня 1630 року було укладено Переяславську угоду. Реєстрове військо збільшувалося з 6 до 8 тисяч. А повстанці, що не увійшли до реєстру, і на цей раз мусили повернутися до своїх панів. Тарас Федорович цієї угоди не підписав. Ще до початку переговорів він повернувся на січ. Разом з ним відійшло майже 10 тисяч повстанців. Козацько-селянське військо збирало нові сили для продовження боротьби за свободу рідного краю.